З року в рік молоді і талановиті члени Київського міського благодійного фонду «Діабетик» беруть активну участь у підготовці заходів, присвячених Всесвітньому дню боротьби з діабетом. Під керівництвом лідерів та волонтерів фонду діти готують вокально-хореографічні номери та театральні постановки і таким чином привертають увагу суспільства до проблеми діабету. Мене звуть Олена, я психолог і вокалістка, пишу пісні і займаюсь танцями. З появою діабету у моєму житті у шістнадцять років я стала активною учасницею фонду «Діабетик», участь у якому допомогла мені навчитись жити повноцінним життям. Зараз, як молодий лідер, я допомагаю дітям знайти спосіб залишатись соціально активними за допомогою розвитку своїх творчих здібностей.
Я болею диабетом одиннадцать лет. Я занимаюсь теннисом, танцами и плаванием.
Я хворію діабетом вже десять років. Я займаюся спортом, люблю грати в футбол і люблю активний відпочинок.
Мене звуть Катя, я хворію на діабет вже тринадцять років. Займаюся теквондо, і це мені не заважає отримувати нагороди.
А, у мене діабет вже чотири роки. Не дивлячись на це, я можу і хочу бути успішним.
Діти активно відвідують репетиції, спілкуються, обмінюються досвідом та згуртовуються, почуваються однією великою родиною. У виступ діти вкладають увесь свій оптимізм, силу волі, бажання бути почутими. І саме у цей зірковий час вони почувають себе повноцінними членами суспільства і доводять, що діабет – це не вирок, а спосіб життя.
У нас діабет, але ми можемо жити щасливо!